Команда Острота. Це у нас захисник Поліщук Денис. Дуже схожий з захисником Динамо Київ Поповом. Д... Кирило помиляється. Зараз атака. Остроти, стійка, друзі! 33-й номер. Поліщук показує, що кому давати, але ось зараз почалась атака. Досить непогано зайшли, і це гол, друзі. 1-0, Острота. Як же шоу! Друзі, браво! Острота забиває! Два нуль на користь команди Острота. Що ж, друзі, у нас продовжується поєдинок. З вами ми дивимося. Рахунок уже 3-0 на користь команди Острота. <Стурген> І тут... Ох, який гол забуває. Шість балів так і трошечки вище будуть знаходитись вони одразу ж на восьме місце. Ось зараз імперіал атакує. Вишнівський забиває друзі, 4-2 рахунок. Ух, який постріл. Ну що, потрібно грати далі. Команда Imperial зараз схвалила. Це третє було. І все, друзі. Завершився поєдинок. 2-4. Завершиться у нас поєдинок перемогою команди Острота.